Всім доброго, тихого дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Дівчатка, хочу з вами поділитися. Я вже розповідала на своєму основному каналі «Жизнь худеющей богині». Ви вже, я впевнена, вже знайшли це відео. Я розповідала про те, що мені прийшла посилочка. І посилочка з надписю «Крихке». А крихке — це значить тут щось таке, не таке, не таке. І ви праві, тому що тут таке, не таке, це парфюм де Парі. Дуже велика акція, дуже гарна акція. Якщо ви замовляєте 4 позиції, на весь кошик вам йде мінус 50% знижки. Тобто, якщо один аромат коштує 300 гривень, 300 помножуємо на 4, виходить 1200, то ви заплатите за 4 аромати 600 гривень. Арифметика дуже проста, тому я вам, знаєте, коли мені написали із Parfum de Paris, а я вже дуже довго з ними співпрацюю, я написала, а які є акції, що я можу запропонувати своїм глядачам. І ось мені запропонували таку акцію 50% знижки на кошик, в якому знаходиться 4 позиції. Якщо ви вирішили зробити замовлення, в посилання я вам залишаю в коментарях, в закріпленому коментарі. Якщо ви його не знайшли, пишіть в коментарях «Хочу замовити», і я вам це посилання скину. Дівчата, ну така пропозиція, від якої неможливо відмовитись. Дивіться, значить, в Parfum de Paris з'явились нові аромати, вони ідентичні, я б сказала, дуже такі стійкі, тому що коли я побризкаюсь, да, я відчуваю цей смак, цей аромат, точніше відчуваю не я, а мої, хто знаходиться навколо мене. І такий шлейф, і він дуже довго тримається. І хочу сказати, що я трошки вам зараз чуть не набрехала, що я його відчуваю. Я його не відчуваю. І це значить, що це мій смак. І ось перший смак, який я вам хочу порекомендувати, я його трошки заляпала, Roses on Ice Bew. <laughs> Ось так він прописаний. Я зараз зроблю скріншот, і ви побачите, як він виглядає, якщо ви хочете замовити. Я вам обіцяла, що ми з вами будемо... Що це таке? Що це було? Дівчата, щось пікає. А я записую одним кадром. А, ні, я буду зараз.
Та зараз виключу, це духовка. Дівчата, свіжий такий, свіжий, терпкий аромат. Почекайте. <laughs> Давайте разом з вами. Подивіться, щось в мене духовка. Так, щось там треба було вимкнути. <laughs> Було треба щось вимкнути, і я його вимкнула. Давайте зробимо так, щоб не робити скрін, щоб я записала це одним відео. Дивіться, дівчата, фіксуйте для себе назву. Вам видно? Roses on Ice Beau. <laughs> Ви можете зайти на сайт і подивитися. Дивіться. Ось так, мабуть, буде правильно. Так, думаю, що це буде правильно. Далі. Наступний. Так, Мілле Хуг. Хуг 38. Ось назва цього аромата. Ой, знаєте, якийсь такий свіжий, свіжий такий аромат. Ой, гарний, гарний, дівчата. От ви знаєте, не пошкодувала. Хто я коли там іноді записую відео, коли в прихожій стою і записую, ви бачите, у мене аромати Parfum de Paris, вони не виходять. Так, далі той Bubblegum. Ось так називається аромат. Так. Ой, дівчата, це як він солодкий. Він такий, якщо ви любите солодкі, bubblegum. Ой, напишіть, хто любить солодкі такі. Він такий солоденький. <laughs> Так би і з'їла. <laughs> Так, це три аромати в мене по 30 мл. Так, по 30 мл. До речі, дуже зручні, якщо брати в дорогу, вони дуже-дуже зручні. Далі йде 50 мл. Ну, тут уже йде в склі. Так, Invictus. Invictus назва. Так. Він такий трошки різкуватий. Якщо ті були такі солодкуваті, цей такий холодний. Холодний і різкуватий. Якщо ви полюбляєте, скоріш холодний, не різкуватий, а холодний. Якщо ви такий любите. І ще один, теж 50 мл. Так, Люксі. Назва, бачите, називається Люксі. А взагалі ви по посиланню перейдете і ви самі собі виберете, що ви захочете.
Це, ой, знаєте, на що схоже? На сирень. От люксі схоже на сирень, дівчат. Ой, ой, аромат какой, дівчата. Такой, знаєте, свіженька сирень. Сирень, сирень. <laughs> Так, і ось такий парфумований гель, я його вже перепробувала, всі, які є на сайті. Ну, от все раз замовила вішенку. От вона мені теж подобається. Він мені подобається. Ось так він виглядає, парфумований гель для душу. Ну, дівчат, тут ви, я думаю, дівчат, рекомендую. Ну, от всі смаки, які ви там знайдете, всі смаки, я всі перепробувала, на цей раз це буде вишенька. От, ну, мені так захотілося, щоб це була вишня. Дівчата, не пошкодуєте. Ну і ще я вам хочу сказати, що серед замовників, хто замовляє ці аромати, я завжди проводжу розіграші. Хто вже отримав мої подаруночки, я дуже рада. Тим паче, перед новорічними святами я теж хочу провести серед вас, серед замовників, саме ті, хто полюбляє парфум де Парі, я теж проведу розіграш. Тому, дівчатка, в мене всі ваші дані є. Коли ви зробите замовлення, менеджер це бачить, і він мені тоді передзвонить і скаже номер накладних, по яким ви будете замовляти. Тому поспішайте, щоб ви отримали не тільки аромати, а ще й від мене подаруночок. Я впевнена, що для вас це буде дуже приємний подарунок на Новий рік. Скажу більше, 20% від замовлення йде на допомогу нашим захисникам і захисницям. Тому ви самі будете пахнути дуже приємно, і таким чином ми зможемо з вами допомогти. Тому, дівчатка, замовляйте, посилання є в коментарях. Якщо ви не знайдете цього посилання, пишіть мені, я обов'язково вам допоможу. Я скину вам посилання, де ви нажмете, перейдете. І якщо ви 4 аромати замовите, ви получите 50% знижки. Дівчатка, це дуже вигідні покупки. Коли я щось рекомендую, я рекомендую саме те, чим користуюсь я, що вже перевірила я особисто. І я знаю, що більшість з вас також перевірили і користуєтесь ароматами Parfum de Paris. Тому, дівчатка, замовляйте. Бажаю вам гарних і успішних покупочок. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.